Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Миру вам та добра та гарних врожаїв всіх культур. У нас є прохання від наших фермерів, від наших підприємців сільськогосподарських, які займаються вирощуванням зернових культур, і не тільки зернових. І вони попросили, як і в минулі роки, скласти агрогороскоп для найкращих днів для посіву озимих зернових культур і не тільки зернових на вересень. Але ми зразу і робимо на жовтень 2025 року, тому що по минулим рокам, давнім-давнім минулим рокам, є у нас така інформація, ми були свідками цієї інформації. В кінці вересня, в жовтні завжди на півдні України проводили посіви озимих культур. Отже, зараз саме такий рік у нас попереду. Ми якраз знаходимося в переходному періоді, коли і погода буде змінюватися, і зима буде справжня, тому треба вибрати найкращі періоди для посіву озимих культур. І ми зараз їх назвемо. Отже, починаємо з першого періоду, це у нас 25 вересня, якраз початок цього періоду. Позаду буде сонячне затемнення і спадаючий місяць. І починається енергія зростаючого місяця. І Скорпіон, яким управляє Марс. А Марс – знак, це не знак, це планета вогню, енергії вогню. Сонце буде в ці дні, які ми зараз з вами розглянемо, в 4 та 5 градусі Терезів. А це значить знак стихії повітря. Бачите, яке гарне поєднання? І повітря, і вогонь, і вода. І зростаючий місяць, і дуже гарний період. Дивіться, у нас 2 дні. 25 вересня всі 24 години, 26 вересня з 0 годин до 19 години 30 хвилин. Наступний період теж дуже добрий. Це Козоріг, зростаючий місяць. Сонце буде в 8 і 9 градусі Терезів. Це буде 30 вересня з 15 години дня до кінця доби і 1 жовтня з 0 годин до 18 години вечора. Гарне поєднання енергії буде також 9 жовтня з 9 години ранку до кінця доби. Тут будуть працювати енергії зростаючого місяця в знаці Телець та сонце буде в 17 градусі Терезів. І ще до кінця місяця у нас є дуже добрі дні. Це буде період Козерогу при зростаючому місяці, і сонце буде з 5 по 6 градус Скорпіону.
Знову поєднання цікаве: Козоріг – це у нас знак стихії землі, а сонце – знак стихії повітря. Гарний час, зростаючий місяць і завжди гарний врожай над землею, тобто будуть гарні налиті колоски зернових культур. І це буде в нас 27 жовтня всі 24 години та 28 жовтня теж всі 24 години. Зараз на вашому екрані на 2 місяці найкращі дні для посіву насіння озимих зернових культур на вересень та жовтень 2025 року. Гарної вам погоди, обов'язково успіхів у вашій справі. Хай і техніка, і погода, і саме головне Всевишній вам допомагають отримати гарний результат, а значить гарну, гарну погоду, добре посіяти, добре насіння і отримати багатий врожай зернових культур. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.